Чому ми потрохи переходимо на бренд газоблоку від харківської компанії Х С М? Зараз я вам все розповім. Давайте розпочнемо із плюсів. В першу чергу це ціна. Економічно вигодний, вигідний матеріал. Він, в принципі, в ціну Stonelight, але він нам більше подобається. І так, е, другий фактор, який не менш важливий, а я би сказав, найбільш важливий, це його геометрія, крихкість, рівність і ось такі аспекти. Ну гляньте, які ці е, блочки, вони просто ідеальні, просто ідеальні на свій вигляд по геометрії і по якості. Якщо ви візьмете, зрівняєте Stonelight, ви зрозумієте, про що я, тому що Stonelight ще не встиг доїхати до нашого будівництва, як він вже е, полопаний, розкришений, побитий, його навіть стропами можливо там попередавлювати, і йому вже капець буде. Ну ось мінус у Stonelight те, що він дуже сильно крихкий і немає геометрії, потрібно ще е, самі ось ці квадрати самим нарізати. Ну для чого ось така історія? Тому із плюсів е, геометрія, якість і ціна є. Із мінусів, що би я сказав, це дуже довга доставка. Тобто ми можемо чекати об'єм наш на сто метрів кубічних приблизно там тиждень, а то й два, і конкретних строків ніхто не скаже, тому що сам газоблок їде із Харкова, а там дуже важко із логістикою. Так як ми хочемо від е, клеючої суміші відмовлятися, ось ви її бачите в мішках, а хочемо перейти на клей піну, для нас цей газоблок ідеальний, тому що нам потрібна ідеальна геометрія. Тому ми ось на цю компанію орієнтуємося і будемо все частіше і частіше замовляти саме їхні блоки.